Ну а поки люди бачать зростання курсу долара, яке, слава Богу, вдалося зупинити, нові тарифи знову ж таки і заморожені соціальні стандарти. Українці, пане Богдане, цікавляться, а щось від цього кредиту, який ми отримаємо, їм перепаде? Чи все піде на обслуговування тих боргів, яких Україна доволі має?
Ні, ну це зовсім не ті гроші, які будуть розподілені між українськими сім'ями для того, щоб вони їх проїли чи потратили. Тут треба зрозуміти, тобто такі кредити даються на речі системні. Цей кредит має виняткове політичне значення. Так, ми не відчуємо його в своїх кишенях, але це сигнал для наших друзів і для наших недругів і ворогів у всьому світі. Те, що міжнародне співтовариство не зацікавлене у тому, щоб Україна загинула, щоб Україна ускладнила своє фінансове становище. Тобто це абсолютно чіткий політичний сигнал усьому світові, що Україні намагаються допомогти і намагаються вже таким чином, щоб примусити нас робити правильні речі. Інша справа, що ну, дійсно наш уряд з усіх можливих варіантів традиційно вибирає варіант залізти в кишеню до українців, але ну, це вже наші внутрішні українські справи. Ми повинні працювати своїм урядом, в тому числі, підказуючи йому, які ще є альтернативи, окрім того, щоб оббирати українців далі. Через те, так, українці відчують це не напряму. Українці відчують це у вигляді стабілізації економіки, стабілізації обмінного курсу. Але насправді, тобто, ми ж розуміємо, що справа не просто в обмінному, в цифрах, в цих кіосках, де міняють долари. Це безпосередньо впливає на величезну кількість товарів, які ввозяться в Україну з-за кордону, за які ми розплачуємося в валюті. Це викликає величезне підвищення цін, в тому числі на медикаменти, на пальне і так далі, і так далі, обмінний курс. Отже, стабілізація обмінного курсу, яку ми, ну, сподіваємося і очікуємо, в тому числі завдяки цьому кредиту, повинна відобразитись позитивно на динаміці росту цін, тобто повинна загальмувати принаймні її. Так би було б, якби, звичайно, ми керувалися економічними правилами. Так що позитивні наслідки цього є, вони справжні, вони будуть, але ну, це не зовсім те, що можна завтра відчути в своїй кишені у вигляді купюри.
Добре.